Так, все, поїхали, работаємо. Друзі, вітаю на каналі. Я розумію, що вже пора вийти на свіже повітря та щось зварити в казані, наприклад, шурпу, до речі, підписник просив. Поїдемо на озерку, купимо баранинки. А, дорогой, шурпа будешь варить, кусок шеи, бах, возьми еще ребра, будет хорошо, кілограма 3. Але іншим разом, сьогодні в мене для вас чудовий рецептик. Сьогодні мова піде про шампіньйони. У дикій природі їх називають печерицями. Якщо вам на ринку трапляться ось такі здоровенні лапті, не проходьте повз і не тікайте. Зараз покажу, що з цим можна зробити. Тож розпочинаємо. До вашої уваги по-справжньому пікантна страва, без тяжких спецій і соєвого соуса та гірчиці. Гриби замаринуємо в легкому маринаді, потім нафаршируємо курячою печінкою, підсмаженою на вершковому маслі, і в духовку. Для маринаду нам знадобляться оливкова олія, в яку ми опускаємо гілочку маринада. Саме він буде...
Гілочку розмарину.
Ну, тормоз, блін. Так, спокуха, работаємо. Для маринада нам знадобляться оливкова олія, в яку ми опускаємо гілочку розмарина. Саме він буде головною ноткою. Сюди ж додаємо зовсім трохи легких спецій. Уцхо-сунелі, білий перець і паприка. Ретельно перемішуємо і нехай настоїться. Робимо ароматну олійку таку. Я не серйозно глянь, що це таке? Як в алкаша печонка. Чудову курячу печіночку трохи вимочуємо у легкому розчині харчової соди. І заливаємо. Одразу ж почала світлішати. Мабуть, алкоголь виходить. Залишаємо хвилин на 10, а ми поки що займемося грибами. Існує міркування професійних кулінарів, що гриби нібито не треба мити, а тим більше маринувати, бо вони втрачають грибний смак. Я думаю, що це висока кухня, а от у нас все по-народному. На промитих грибочках я виламую ніжку і відрізаю спідничку. Раз. І маленьким ножем роблю ось такий фокус. Спідничку можна не вирізати, вона їстівна. Одразу ж виникає питання, що робити з ніжкою. Друзі, ми її підсмажимо на маслі і додамо до нашої печінки. Маринад по-любому підсолюємо і заливаємо гриби.
І гарненько, але акуратно перемішуємо. Так, тут все в порядку. Грибочки насичуються маринадом, а ми займемось печінкою. Печінку гарненько промиваємо і викладаємо на паперовий рушник. Блін, трошки бризнуло. І обсушуємо на паперовому рушнику. І трохи промокуємо зверху. Прибираємо вологу, бо буде шкварчать на сковорідці. Нагріваємо пательню. І щоб не так горіло вершкове масло, додамо трохи оливкової олії. Зовсім трохи. Масло купляв на ринку, не знаю, божився там домашнє, 400 гривень кілограм. Зараз подивимося. Вогонь на мінімум і печінку відправляємо на пательню. Сюди ж додаємо гілочку розмарину. Печінка є печінка, все одно трохи постріляє. Я накрию з такою штучкою. Такий аромат ще стоїть. Оце аромат, просто клас. Підсмажуємо недовго, ми просто її присмажимо до появи ось такої трохи рум'яної скориночки. Бачите? Отак. Ай, як пахне.
А пахне як вкусно.
Бо буде сухарь. Печінка готова, в це ж масло відправляємо ніжки. Голодний, блін. Просто бомба. Все, більше не треба, перекладаємо в миску. Присмажену печінку нарізаємо соломкою.
Так, готово, відправляємо до миски. Ніжки нарізаємо як завгодно. Я наріжу напівкільцями. Нарізані ніжки грибів перекладаємо до печінки і обережно перемішуємо. Замариновані гриби відправляємо на противень і викладаємо начинку. Я думаю, вони помістяться по-любому. Може, навіть їх і мало ще буде. Тут все гарненько, у викладені... Муха, блін. У викладені грибочки відправляємо начинку. Друзі, ви помітили, що нічого зайвого я сюди не пхаю. Лише печінка, в яку ми додамо кислинки у вигляді домашньої сметани. Спочатку зовсім трохи присолимо, зовсім чуть-чуть. Сметана обов'язково має бути домашня. Магазинна зіб'ється шматочками. І комбіжири, чи що там набовтали, не знаю. Відправляємо в духовку на 200 градусів, хвилин на 20, будемо поглядати. Друзі, на нашій пательні залишилось масло. Користуючись нагодою, у мене для вас ще один лайфхак, щоб не робити окреме відео, як я смажу картоплю. Існує декілька секретів. Перше – це сорт картоплі. У мене сьогодні Red Lady. Ну така вона червона. Красна леді. Це буквально 3 секунди. Хто як любить, можна цибулю, можна чесник. Я люблю чесник. Чистимо головку. Запахло чесничком, домашній, до речі. Промиту картоплю нарізайте як завгодно, як вам подобається. Я нарізаю слайсами, так як колись мені бабуся смажила. В цьому сорті картоплі невеликий вміст крахмалю. Вона не так буде розвалюватися і перетворюватись на кашу, буде така ціленька. Нарізаємо слайсами. Отак навпіл спочатку. І поїхав.
Що тут наші грибочки? О, дивіться, сметанка стекла, закипіла всередині. Процес йде. Зазвичай нарізану картоплю викладають на паперовий рушник, щоб прибрати вологу. Ми цього робити не будемо, відправляємо на пательню. У нас тут залишки ароматизованого масла. Отак. Друзі, другий секрет успіху гарно підсмаженої картоплі – це її кількість на пательні. Не навалюйте кучу, буде каша. І нарешті третій секрет. Розправили і не займайте хоча б хвилини 3, доки вона візьметься скоринкою. Все, ми її не займаємо. Так, минуло хвилини 3. Давайте подивимося, що там відбувається. Дивіться, клас.
Few moments later.
25 хвилин, я думаю, достатньо. Вимикаємо. Ой-ой-ой, а тут бомба. Дивіться, що у нас тут. Красота. Красота. Далі беремо вже знайомий нам натертий сир, куплений в магазині АТБ. Мене там в коментарях питають, що таке АТБ. Ну, здалеку люди видно. Викладаємо на грибочки і на 3 хвилинки в духовку. Солимо вже в кінці. Присолюємо, я думаю, достатньо. І додаємо часник. Накриваємо кришкою і вимикаємо. Картопля готова. Оце я називаю по-справжньому правильно смажена картопля. А поки що дрібненько наріжемо укропчик. Його, до речі, можна додати і до смаженої картоплі. Буде клас. Ой, який аромат пішов. Сир розтанув, додамо трохи укропчика і можна подавати на стіл. Друзі, може, мій канал не дуже гламурний і розкручений, але я відчуваю вашу любов та підтримку. Тому попереду в нас багато цікавих рецептів. Дякую вам за підписки, коментарі, вподобайки. А ми швиденько прибираємо гармидер після зйомок і сідаємо за стіл. До нових зустрічей! Треба ж його якось скуштувати. Невеличкий влізе зараз. Угу.